Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні, як я і обіцяла, буде огляд ось цього насіння. Хто подивився моє попереднє відео, ви бачили, що я, приїхавши з міста, швиденько пішла в теплицю, понасівала бур'янчики. Але, як і обіцяла, занесла ці пакетики до хати і зараз покажу вам, що я купила і який опис до цього насіннячка. Так, спочатку що ми подивимося? Подивимося ось таку кукурудзку. Це кукурудза попкорн. Рослина середньої висоти, на стеблі формується декілька качанів до 15 см. Наповнені зерном, характерною властивістю. Угу. Вегетаційний період 125-140 днів. Кому цікаво, більш детально можете ось почитати. Так, далі ось такий гарбуз арабатський. Він сорт столового призначення мускатного типу, плоди видовжені, масою 5-9 кг. Кому цікаво, ось читайте, ставте на повтор. Потім взяла ось таких 20 грам, чи скільки тут? Мало би бути 20 грам. Ось такого буряка делікатесного. Це фазенда, це насіння брала в Аврорі. Середньостиглий сорт, відмінні смакові якості 110-115 днів. Так, також можете почитати, якщо вам цікаво. Він схожий мені на бордо, непоганий буряк, але минулого року я купувала бурячок опольський. Можете подивитися мої старі відео, який був буряк. Це взагалі супер і такий солодкий, темний. Хто шукає от справжній такий смачний бурячок, можете почитати опис до нього. Це теж середньостиглий сорт. Вегетаційний період 110-120 днів, коренеплоди циліндричної форми. Угу. Для зберігання у середині вересня. Ну, я десь у жовтні його зривала на зберігання і зберігається непогано до тепер. Якщо не забуду, в кінці відео занесу, покажу вам бурячок, як він зберігається. Кабачок кущовий білоплідний, ранньостиглий. Так, ось, можете почитати. З великою кількістю жіночих квіточок, що забезпечує велику віддачу врожаю. Угу, до кілограма.
Минулого року, не пам'ятаю, були білі, але якісь вони такі були коротенькі. Так. Далі ще я взяла ось такий аеронавт. Його висаджую кожного року. Мені подобається. Висока врожайність, також сорт ранній. Плодоносить на 46-й день, рослина кущова компактна. Ну, далі собі можете почитати. Що я скажу? Я ось цей кабачок завжди висіваю в касети чи в стаканчики, в відеречки, ну, будь-що, в чому маєте змогу посіяти на розсаду. І потім, уже коли в них навіть 3-4 листочки, висаджую у відкритий ґрунт. Тоді на 1,5-2 тижня раніша продукція виходить. Так. Ось такий щавель багаторічний взяла. Хочу посіяти, тому що у нас на городі колись був, на полі, там, де ми сіли, а зараз ми туди не ходимо. Це ранньостиглий, від посіву до технічної стиглості 48-45 днів. Ну, ось так. Багаторічний, бельвійський. Такого я не купувала, то не можу сказати, що воно. Так, салатик одеський кучерявець. Коли я висівала в теплицю, я чомусь подумала, що салату взагалі не купила і трішки засмутилася. А дивіться, оце зараз побачила, що є все-таки одеський кучерявець. Минулого року він нас добре виручив, ми гарно поїли його. Це ранньостиглий, багато наростає листя, смачненьке, ну, трішечки має таку гірчинку, тут собі читайте. Ну, не знаю, ми і самі їли, і потім я гусеняткам, курчаткам ще цих салатів давала. Хоча в теплиці у мене, знову ж таки, на відео там можете зайти подивитися, небагато, було 2 чи 3 рядочки його посіяно. Знайшла в насіннєвому магазині останню пачечку ось такої сорокозубки. Не знаю, це, що називається кущівка чи ні. Багаторічна рослина, що утворює 5-7 дочірніх цибулин і ароматну зелень висотою 35-45 см. Ого! Цибулина овальної форми вагою 20-40 грам. Забарвлення зі світло-бузковим відтінком. Зріз зелені проводиться кожні 25-30 днів. На цибулини збирають на другий-третій рік після посіву.
Так, я не поняла. Як це зрозуміти? Що це? Перших 2 роки не викопувати цю цибулю? Чи як це? Взагалі не можу зрозуміти. У нас колись була кущівочка, то ми її, як звичайну цибулю, весною садимо, на осінь збираємо. А тут щось я не можу зрозуміти. Хто, можливо, таке сіяв і знає, як це розтлумачити, то, будь ласка, напишіть мені. Тому що у мене таке <laughs> легке, як то кажуть, замішательство. Так. Шпинат якийсь новозеландський купила. Я його ще в теплиці не посіяла, тому що тут чую такі якісь дуже великі. А зараз я відкрию. А чекайте, може вперед було прочитати. Однорічна дієтична рослина з м'ясистим листям і пагонами. Рекомендується вирощувати через розсаду. Угу. Ну, зараз подивимося, що це за насіння. Видно щось? Друзі, та тут взагалі таке, ого, велике насіння. Бачите, скоріше, як на буряк схоже, але навіть це і не буряк таке насіння. А зараз покажу вам звичайного шпинату, яке насіння. Так, от купувала я ось такий шпинат 15 гривень, Sigma Leaf, озимий. Холодостійкий, вологолюбива культура, витримує заморозки до мінус 8, розетки видовжені. Ну, я минулого року такий також була сіяла, мені він сподобався, врожайний. І дійсно, що заморозки він не побоявся. Так, зараз секундочку, я кину кілька насінин на руку і побачите. Ну тут, скоріше, бачите, насіннячко таке схоже, як на редиску, лише що світліше. Ой, отак. Так, тут отако збоку поставлю, кину у вазон, посію. Далі купила отакий салат 4 сезони. Бачите? Це також ранній, можете почитати, середньостиглий. Ну, минулого року я сіяла такий червоний салат, він у мене взагалі не зійшов. З чим це пов'язано, я не знаю, бо ми давали розсаду салатів, капусти Капуста, як вона називається? Айсберга людям, а вони кажуть, а що ви, рожевого ніякого салату не сіяли? Я кажу, ні, сіяли, просто він у нас не зійшов. Дивіться, ранньостиглий, 58-65 днів. Ну, я вам скажу, друзі, набагато раніше. Це мається на увазі, коли, знаєте, вже воно голівку в'яже. Ми, чесно кажучи, голівку не дочікувалися. Їли просто як звичайне листя салату. Воно дуже смачне, дуже ніжне. Також така легенька гірчиночка є, але хто любить всякі різні салати, ці зеленушечки, то дуже таке воно смачненьке. Так, потім ось такий мізуна червона, можете почитати. От такий вигляд воно має. Бачите, це якась китайська, японська капуста. Мізуна червона, японська скоростигла, 25 днів, сорт гірчичного салату капусти з червоними різьбленим листям. Смак пікантний, з легким ароматом свіжомеленого перцю, неймовірно корисна своїми вітамінами і мінералами. Використовується для приготування салатів. Ну, спробуємо, що воно таке. Купила шпинат Матадор, завжди його сію. Його можна висівати одразу на город. Бачите, сорт ранній, 30-35 днів, розетка листя компактна. Листя сіро-зелене, потребує надмірних поливів, стійкі проти квітування і низьких температур. Намагаюся швидко вам це все прочитати, зробити огляд, і вже прямо захекалася, наче якусь дистанцію пробігла. Це ось цей щавель, що я сіяла в теплиці, такий широколистий, ось такий щавель я колись сіяла в себе там на полі на городі. Дуже врожайний був, ціле літо ми його зрізали, і в банки закривала, і різноманітні торти. До речі, дуже смачний торт з лимоном, з цедрою лимона і щавлем. І також там треба ще, як він називається, шпинат. Так. В цьому році знайшла листя мангольду. Кажуть, що воно дуже смачне, корисне. Це можна сказати, що бадилля буряка, але просто цей буряк йде саме в листя. Там бурячок коренеплід не формується. Також можете ось тут почитати. Бачите, дуже мальовнича, крупна рослина. Ось така.
Хто купує великими пачками, то потім навіть гусеняткам, курчаткам кришуть, кидають таку зелень. Ну і куди ж без руколи делікатесної. Але дивлюся на вигляд, якась вона трішечки не така, як минулого року я сіяла. Мені насіння ось цієї зелені віддала була чоловікова сестра. Бачите, такий делікатесний гострий салат, відомий у всьому світі, невибагливий. Ну, дійсно, росте дуже швидко, гарно наростає листячко. Ми одразу обривали по краях, а потім побачили, що вона так гарно куститься, що просто вже виривали з корінням руколу. Руколу також дуже корисно їсти. Взагалі вся зелень, всі овочі, особливо якщо вирощені своїми руками, то воно все корисне. Так. Ось така цибуля батун П'єро багаторічна. Посіяла трішки в теплиці, трішки хочу сійнути на городі. І мама попросила, щоб їй в горшечок посіяти. Багаторічна, бачите, зимостійка культура, яка використовується на зелень. На одному місці росте 5-7 років. Ну, я скажу, у нас колись у сусідки, у бабусі, вона росла навіть не 5-7 років, а років 15, то це точно. Тому що на одному місці ми завжди в неї там через город ходили і бачили ту цибулю. Я не знаю, чому в нас навіть якось не дійшло до голови, що можна було, вона ж цвете і такі шапочки з насінням робить. Можна було собі взяти того насіння. Купила гороху Оскар. Скільки я тут купила, чесно вам не скажу. І скільки заплатила, також не пам'ятаю. Казали, що дуже великий, смачний, солодкий, ранньостиглий і до хвороб не сильно вразливий. Тому взяла цього гороху, у мене є ще свого домашнього, і взяла таку кукурудзку делікатесна, чи як вони сказали. Це вони з великих таких пачок насипають. Так, ну і ось ця цибулька, кущівочка, ви бачили у мене її в минулому відео розпаковку, як я робила. Це тут літрова баночка, 40 гривень я заплатила. І писали мені в коментарях люди, що потрібно було передивитися, що мені насипало. Ну, ви розумієте, я зверху подивилася, ну, Зверху стояла все ось така красива цибулька. От такої навіть близько не було видно. От такої цибулі, що вона там порчена. Звичайно, щоб я не так сильно раділа, що знайшла цибульку, я би була подивилася, сказала, що там замініть мені ось це, дивіться, взагалі якась гнила. Але нічого, купила, тепер буду садити. Головне посадити в землю і все одно щось виросте. Не знаю, її як звичайно садити і на осінь викопувати, чи так, як я читала десь ось там на пачечці, що треба її 2 роки тримати. Ну, буду, напевно, так, як колись. Посадили, на осінь викопали, на весну знову посадили. Все, друзі, чекаю ваших коментарів, чекаю ваших порад. Як завжди, щоб ви були мені щасливі, здоровенькі. Діліться відео з друзями, рекомендуйте мій канал, не забувайте про вподобайочки. Вам не важко, мені дуже-дуже приємно. Миру, добра, пока-пока!